Обіймає маму постійно, мама бере на ручки, він обіймає маму.
Михайликові удома все в дивину. Тут він фактично ще й не жив. Малюк лише кілька день як з лікарні. Після п'яти місяців у палаті його на тиждень відпустили додому побачити двох старших сестричок і набратися сил для наступних випробувань.
То є животик його, то є такий шрамчик, що була касає, тут є, що були дренажі.
Прооперувати дитину довелося вже на другому місяці життя. Одразу як народився у карпатському містечку Турка, малюк був жовтеньким, так і виписали з пологового. Але вдома Михайлик став марніти, уколи і крапельниці не допомагали. І коли одного дня він просто не подав ознак життя, батьки помчали в дитячу лікарню до Львова. А там діагноз – перекриті жовчні шляхи і вроджена вада печінки. Хлопчика прооперували.
Та операція на всього на всього місяць часу тішила. Ми надію, надію то мали місяць часу, що йому буде легше. Після того йому стало погано, погано і що раз.
Сьогодні з ним все нормально, завтра він моментально жовтіє. Тобто тут то на ножах живемо.
Порятунок один – пересадження печінки. Та в Україні таких малюків не оперують, немає обладнання. А от за кордоном наших дітей врятували уже чимало. Для Михайлика найбільше підходить клініка у Бельгії.
Ми давно з ними працюємо, і вони допомогли дуже багато нашим дітей. Практично у нас діти виживають і приїжджають в дуже хорошому стані, у нас потім спостерігаються, і ми дуже задоволені тою співпрацею реально. Михайло має всі шанси бути здоровеньким в перспективі.
Михайликова лікарка Галина Курило відвезла до бельгійської клініки усі належні аналізи. Там погодилися і на операцію, і на донора. Ним буде мама Оксана.
Донором буду я.
Це значно зменшує суму за операцію, але містечко Турка, в якому живе родина, невеличке. Там же й сусіди зібрали гроші, і інші містяни, навіть люди з довколишніх сіл. Та цього надто мало. Сума, як для незаможної сім'ї, захмарна – понад два мільйони гривень.
Это огромная сумма. Сейчас подключаются разные благотворительные фонды, в том числе и Украинская биржа благотворительности. Мы собираем часть необходимой суммы. А, Мы начали с э, пятисот тысяч гривен.
Все ж таки ми зрозуміли, що нам цю суму не зібрати, а, а дитина жити хоче. Дитина, як бачите, весела, вона дивиться в очі, вона хоче жити.
Ось сторінка Михайлика на сайті Української біржі благодійності, куди ви можете переказати і свої кошти. Варто зробити лише один клік. Батьки вірять, що синочок їхній отримає шанс на життя. Він хоч і крихітний, важить на третину менше, ніж мав би, але дуже старається. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Роман Мишковець, програма «Вікна С Т Б».